Можливо, не всі наші телеглядачі знають, що в міському парку культури з кінця 90-го року діє музей історії міста Ковеля і Ковельського району. Поки що він знаходиться на стадії оформлення і переобладнання. Музей – це заклад, для організації створення якого потрібен перш за все час. І зрозуміло, що за 2-3 роки неможливо створити музей у повному розумінні цього слова. Тому у ньому поки що немає постійно діючої експозиції, яка б могла б у повній науковій послідовності розкрити історію нашого міста і району. В даний час в музеї діє 4 виставки. В кінці травня планується відкрити п'яту на тему «Реабілітовані жителі Ковельщини». Нещодавно, в кінці квітня, була відкрита нова виставка «Ковельщина в період Речі Посполитої». Про неї розповідає директор музею Маргарита Євгенівна Волобуєва.
На виставці, яка представлена перед вами на тему «Ковельщина періоду Речі Посполитої початку XVI до 1939 року», задіяно до 150 експонатів основного фонду. Відвідувачі знайомляться з матеріалами заснування поселення, яке згідно легенді заснував і іменував на Ковле Данило Галицький. Виставка знайомить з історією міста Ковеля та Ковельського району в період володіння князів Сангушків. З історичних джерел відомо, що осереддям Ковеля в XVI-XVIII столітті був добре укріплений мурований замок. Вірогідно, знаходився він на острові, оточеному річкою Турією і її притоками. Довкола замку згодом складався і центр міста, де селилась знать, ремісники і шляхта. На жаль, не зберігло слідів старовинного замку, але з актів Ковельської ратуші відомо, замок існував ще в 1707 році. В 1805 році за наказом графа Каменського було зруйновано останню вежу Ковельського замку. Істотно змінилась територія, де він стояв. Її приблизно можна окреслити нинішніми вулицями Володимирською, Набережною, Московською, Брестською, Сагайдачною і Левицькою. 16 сторіччя в історії Ковеля дуже багате на історичні події. Найважливішою подією в цей проміжок часу, без сумніву, була грамота польського короля Сигізмунда І від 24 грудня 1518 року, згідно якій король дозволив князю Василю Михайловичу Сангушку утворити з села Ковле місто і надав йому магдебурзьке право.
Вперше почали проводитись ярмарки, торги, запроваджувалось внутрішнє самоврядування. Ця дата знаменна ще й тим, що саме в цьому році ми святкуємо 475-річчя від дня надання місту Ковелю магдебурзького права. З 1543 року Ковель переходить до управління ковельських старост. Виставка знайомить з історією міста Ковеля та Ковельського району в період володіння князя Андрія Курбського 1528-1583 рік. За згоду служити польській короні, король щедро винагородив його, подарувавши Ковель, Вижву, Миляновичі і 28 прилеглих до них волинських сіл. Виставка знайомить з матеріалами визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького 1648-1654 рік. Адже на Ковельщині і сусідніх землях в цей час діяло кілька селянських повстанських загонів. На виставці представлені і матеріали Великої вітчизняної війни 1812 року. Є матеріали, які розповідають про ведення бойових дій між російськими і французькими військами неподалік від Ковеля. Бурхливий економічний розвиток міста Ковеля припадає на другу половину XIX століття, чому сприяло проведення через місто залізниці. В 1850-1860 роках було споруджено залізницю Київ-Ковель-Брест. Залізниця з'єднала місто з культурними і промисловими центрами не лише України і Росії, а й всієї Європи. По статистичним даним Ковельського уєздного справника, на кінець 1865 року в Ковелі налічувалось до 114 тисяч населення. Невдовзі, в 1907 році, в місті буде споруджено новий залізничний вокзал по проєкту відомого архітектора Олександра Вербицького. Це одна з найкращих і найперших його споруд. По проєкту цього архітектора буде споруджено в майбутньому і Київський залізничний вокзал. На виставці представлені фотоматеріали Ковель початку ХХ століття. Тут ви бачите досить цікаві матеріали. Тютюнова фабрика, державний винний склад, який ковельчани звали спіртзаводом по вулиці Монопольовій, друкарню, книгарню, залізничну амбулаторію, школи і гімназію. Виставка знайомить з фотографіями церковних споруд. Церква Кінбурнського полка, Ковельського піхотного полка, церква Святого Миколая, Костьол Святої Терези і Хрестовоздвиженська церква. На жаль, в музеї немає матеріалу, оригіналу Веденської церкви, яка була розташована в місті Ковелі неподалік від сучасної вулиці Набережної. На виставці представлені фотографії навчальних закладів. Перед вами фотографія Мирничо-Другової школи, чоловічої гімназії номер 702 імені Словацького, жіночої гімназії імені Пирогової, першої української школи, залізничного початкового училища, яке буде споруджений в 1913 році, і початкової школи імені Повшехного. Слідуючий розділ виставки «Боротьба українського народу, зокрема ковельчан, за своє соціальне і національне визволення». Активну участь у цій боротьбі приймали члени КПЗУ, які проводили активну агітаційно-пропагандистську роботу, піднімали людей до страйкової боротьби. Активним організатором громадського, культурного і політичного життя на Ковельщині став Самійло Підгірський. Він же був обраний послом до польського сейму, депутатом до Всеукраїнського конгресу, який відбувся в 1917 році, і на якому були проведені вибори до першого Всеукраїнського конгресу Центральної Ради. На виставці представлені матеріали, фотокопії нашого земляка Марка Луцкевича, який відіграв важливу роль в боротьбі трудящих Волині і Полісся проти пансько-польської шляхти на початку 1920 року.
Маргарита Євгенівна, зрозуміло, що кожна нова справа на стадії становлення не обходиться без труднощів і проблем.
Безумовно, такі труднощі стоять зараз і перед Ковельським історичним музеєм. І одначе не серед основних це концентрація, зосередження всіх унікальних, оригінальних, речових та документальних матеріалів по історії міста Ковеля та Ковельського району в єдиному музеї. Я думаю, зараз кожен розуміє важність і необхідність створення Центрального музею в місті Ковелі. Тим більше в наш час, коли ми не маємо права загубити в ринковій стихії цвіт нашої нації, її духовність, коли стоїть питання відродження української національної свідомості, традицій, надбань, коли стоїть проблема виховання молодого покоління, а важливою формою збереження і виховання цього і являється музей.
В багатьох школах зараз існують шкільні музеї народознавства, шкільні музеї історичні. Яким чином можуть вони вам допомогти у створенні такого централізованого історичного музею?
Безперечно, створення музеїв, шкільних музеїв і куточків в місті – це справа досить важлива і необхідна. Роль їх постійно зростає, вони якби покладають початок загальному громадському музейному будівництву. Але, розумієте, справа в тому, що місто зараз опинилося в такому специфічному становищі, коли поряд з давно існуючими вже шкільними музеями і куточками був відсутній, не було єдиного центрального музею, де б зберігались єдині в своєму роді всі унікальні речові документальні матеріали по історії минулого нашого краю, де б велась наукова систематизація, наукове комплектування цих фондів, адже саме це дає більш точнішу картину історії нашого краю. Працівники музею вважають, що зараз наш час потрібно створити єдине міське сховище всіх цінностей, всіх цінних експонатів по історії міста Ковеля та Ковельського району, його культури, мистецтва, науки. І, безумовно, це необхідно для того, щоб з матеріалами знайомились не тільки жителі міста Ковеля Ковельського району, а й зарубіжні гості.
А яким чином можна створити такий центральний музей?
Досвід доказує, що для того, щоб створити музей, обов'язково потрібно творче співробітництво працівників музею з науково-дослідницькими виробничими колективами, з широким колом вчителів, які зараз останнім часом повинні якнайбільш активно допомагати повертати людям знання з історії, духовних цінностей, широким колом ентузіастів і, безумовно, це налагодження стосунків з учнями, які представляють собою ту аудиторію, яка допоможе нам знайти основну масу, основну кількість експонатів по історії міста Ковеля Ковельського району. Адже створення такого музею в місті Ковелі – це надзвичайно велика справа, тому що Ковель був і є географічним центром Волинського Полісся. Повіт його на початку ХХ століття займав значну частину Волинської губернії, був значним торговим центром. Я вважаю, що можна створити такий музей, і цей музей повинен стати центром народознавства, повинен місцем духовного відродження всіх громадян нашого міста і району.
А що затруднює збір експонатів?
Розумієте, надмірне розчленовування і розтягування матеріалів по тих же шкільних музеях, тим більше в місті, яке було зруйноване вщент роки Великої Вітчизняної війни, і розтягування цього матеріалу спекулятивним шляхом, коли розкрадуються, розпродуються цінні оригінальні матеріали по історії міста Ковеля та Ковельського району, за які ми потім будемо платити стократ дорожче, будемо платити валютою. Безумовно, це дуже і дуже шкода нам. Ось, і це затруднює відтворювати історію минулого. Вже зараз досить важко знайти експонати тих тем, тих періодів, через відсутність певного інформативного змісту. Розумієте, для того, щоб більш яскравіше висвітлити ту чи іншу історичну епоху, потрібно підібрати такі експонати, які були б цікаві не лише своїм естетичним, пізнавальним змістом, а експонати, які могли б більш краще розкрити суть, глибину тої чи іншої історичної епохи. А цьому, безперечно, передує величезна пошукова робота.
А як же можуть вам шкільні музеї, жителі міста допомогти у вашій пошуковій роботі?
І ось, користуючись нагодою виступу на телебаченні, працівники Ковельського історичного музею звертаються з проханням до жителів міста Ковеля та Ковельського району надати допомогу у зборі документальних, речових матеріалів по історії міста Ковеля та Ковельського району з давніх часів до наших днів. Приймаються сільськогосподарські знаряддя праці, знаряддя переробки сільськогосподарської продукції, знаряддя обробки рослинного волокна, мається на увазі терниці, мотовила, кросна, прядки, верстати. Приймається етнографічний матеріал, народний одяг, вбирання голови, взуття, засоби транспорту та пересування, а також предмети умеблювання селянської хати, господарське, кухонне начиння. Сюди ж входять і вироби художнього ткацтва, гончарства. Оплата у нас за домовленістю. Телефон музею 220 0.